Хочу зауважити, що це не просто вони стоять на сцені, а це організації, середовища, які пліч-опліч роблять свою роботу. Це велика рідкість, і ми можемо гордитися цим. І я запрошую до слова координатора самооборони Волині Андрія Хведчака.
Слава Україні! Шановна громада, я дуже коротко і конкретно по справі. На жаль, не всього можу розповісти зі цієї сцени, бо є такі поняття, як і таємниця державна. Але підніму один момент. Самооборона зараз дуже багато своїх сил, окрім мобілізації на схід. Що? Окрім мобілізації на схід, кинула на мобілізацію внутрішню по області. А це мобілізація людей призивного віку до військових частин, тому що комісаріат не має ресурсу розвозити навіть повістки. Це так само мобілізація автотехніки до військових частин. І я от з цього приводу хочу звернутися до вас, бо в нас є така велика проблема на Волині. От в чоловіка, підприємця, якого всі тут на мітингах називають там благодійником, всякі наші керівники області і місцеві керівники, стоїть в нього 200 машин, зілів 131 умовно, і треба на армію віддати 5 там, чи 10. І він каже: ой, хлопці, нема, от поламалися, ті роз'їхалися, тих нема, ті на роботі і так далі. І отак їдемо один від одного, і один від одного кожен посилає по колу, знаєте, а ви туди з'їдьте, може там є. І це в умовах, коли закон про мобілізацію передбачає оперативне передання одразу ж в армію цих кранів, цистерн, вантажних військових зілів, кунгів і всього іншого. От ми з цією проблемою стикнулися. Не буде чим завтра вести бійців на схід, розумієте? Вести техніку на схід не буде чим. Тому що деякі тут бізнесмени так звані сидять на теплому місці, їздять на лексусах. І їм не можуть дати дві машини з 50, які в них там є. То я вас, громаду, інформую і прошу вашої такого сприяння в цьому. Сьогодні свято, сьогодні ще в нас збори, сьогодні відправляємо людей куди треба. А з завтрашнього дня, коли ми будемо їздити і мобілізовувати техніку, то я зараз їм з цієї сцени оголошую, що їхні дії будуть трактуватися цих керівників підприємств і власників як зумисне підірвання обороноздатності країни. А це ознака злочину, державна зрада, 111 статті Кримінального кодексу, 10-15 років позбавлення волі. І якщо хтось ще буде вагатися чи думати, давати йому чи не давати, то завтра прізвища цих людей будуть вивішені на всіх стовпах і плакатах цього міста, щоб кожен місто знало своїх героїв, хто як їх готовий захищати.
Однозначно. Ще таке маленьке оголошення до членів самооборони. Сьогодні в ОДА після мітингу на третю годину збори, хто не знає, підходьте, там по питанням виїзду. Ну і товариші мої все сказали, найголовніше, те, що я міг би додати. Ну, єдине, люди, підключайтеся, допомагайте. Ми спрацюємо, працюємо як можемо, днями, ночами. Частина людей наших вже мобілізована в армію самооборони, нас менше є в цьому значенні. Так що, хто відчуває в собі потребу зараз в цей момент встати і допомогти, будь ласка, приходьте, зголошуйтесь на офіс, підключайтеся. Все, дякую вам. Слава Україні!